У серпні можна спостерігати рідкісне астрономічне явище. Шість планет Сонячної системи одночасно видно із Землі в східній частині ранкового неба. У цьому параді планет бере участь Венера, Юпітер, Сатурн, Меркурій, а також Уран і Нептун, хоча останні можна побачити тільки в телескоп або бінокль. Особливість цього параду – Меркурій, який зазвичай приховує сонячне світло. Протягом найближчих кількох днів планета опиниться на максимальній відстані від Сонця і її буде видно на горизонті незадовго до світанку.
Planet parade is when, if you look in the same old part of the sky at the same time, there's a bunch of planets.
Парад планет – це коли одночасно видно відразу кілька планет. Цього разу парад відбувається вранці приблизно за годину до сходу сонця. Не треба вставати раніше, але й пізніше його побачити вже не можна, бо сонце все затьмарить.
And that's what we call a planet parade. You get up any earlier, but you can't get up much <laughs> later because
Шість планет уже було видно в січні, а в лютому можна було побачити всі планети Сонячної системи, хоча не всі вони були помітні неозброєним оком. Цього разу Венеру, Юпітер, Сатурн та ледь помітний Меркурій можна побачити без спеціального обладнання.
two planets are the brightest of all planets, Venus and Jupiter.
Дві найяскравіші планети – Венера та Юпітер, також гарний Сатурн.
You have the beautiful Saturn, and those are all visible naked eye.
Їх можна бачити неозброєним оком. Меркурій також видно, але низько на горизонті.
Mercury is so close to the sun.
Це єдиний час, коли його можна спостерігати, оскільки він дуже близький до Сонця.
Then Uranus and Neptune are unfortunately too faint, but they're close by.
Уран і Нептун, на жаль, надто тьмяні, але вони поруч.
Для успішного спостереження слід вибрати місце на відкритій місцевості. Меркурій знову піде за Сонце до кінця серпня, але до параду планет приєднається серп місяця. Наступний великий парад планет буде в лютому.